Вітаю, дев'ятикласники! Продовжуємо обговорювати давню українську літературу. Сьогодні вивчимо літературу доби Ренесансу і бароко. Поговоримо про розвиток книгодрукування, ознайомимося з видатними діячами української культури цієї доби. Маючи деякий життєвий досвід, ми знаємо, що споруди бувають виконані в готичному стилі, якісь у бароковому, деякі у стилі модерн. Як ви гадаєте, який зі стилів найбагатший на прикраси? Подумайте про це. І ще питання, чому, на вашу думку, будівлі минулого століття іноді зносять, а от старовинні реставрують і оберігають законом? Наприкінці шістнадцятого століття в Україні виникають численні громадсько-політичні й освітні організації, відомі як братства. Братські товариства засновували, як правило, при православних церквах. В Україні найдавнішим є Успенське братство. Важливу роль у громадському житті відігравали братства, що виникли в Дрогобичі, Києві, Луцьку, Перемишлі. До Київського братства вступив гетьман Петро Сагайдачний разом із військом Запорозьким. Щодо освіти, то заснуванням шкіл в Україні уславився князь Костянтин Острозький, який створив кілька шкіл на Волині, з-поміж яких найвідоміша – Острозька академія. У п'ятнадцятому столітті в Україні розквітає книгодрукування. Ви, напевно, чули про ім'я Івана Федорова, тому що він сприяв розвитку нашого книговидавництва. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році він надрукував у Львові «Буквар і Апостол», а ще через сім років в Острозі – Біблію. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях в країнах Західної Європи виникає ідеологічний і культурний рух Ренесанс. В Україні Ренесанс поширився із запізненням. У нашій культурі він не охопив усіх видів мистецтва, а існував у шістнадцятому столітті як окрема естетична течія, що в першій половині сімнадцятого злилася з українським бароко. Найвідомішим представником українського літературного ренесансу є Павло Русин. Ще великий внесок у розвиток літератури Ренесансу зробив Станіслав Оріховський, який писав переважно латинською і польською мовами. Він один із перших у європейській філософській думці став заперечувати божественне походження влади. Основною темою творчості Оріховського була свобода як найбільше надбання людства. На додаток мовознавча хвилинка. Зауважте, що назву доби Ренесанс, як і середньовіччя та просвітництво, пишуть з великої літери, а назву стилю – з малої. Порівняйте доба Ренесансу, епоха Відродження і твір, написаний у стилі Ренесансу, ренесансна архітектура.
Стиль бароко особливо проявився в літературі і архітектурі України наприкінці сімнадцятого — вісімнадцятого століття й дістав назву українське бароко, а ще козацьке бароко. Найяскравішими представниками літературного бароко є Іван Величковський і Лазар Баранович, це в поезії, Дмитро Туптало в церковній прозі, Самійло Величко в літописанні і Феофан Прокопович у драматургії. Помітні елементи бароко наявні в полемічній творчості Івана Вишенського. Ще варто згадати Семена Климовського, який прославився на весь світ піснею «Їхав козак за Дунай», яку сучасні дослідники вважають зразком давньої любовної лірики, а вишукані за формою поезії Величковського не залишають байдужими навіть наймолодших сучасних читачів. Потрібно згадати й про архітектуру бароко, адже вона представлена нині багатьма зразками в Києві, Львові, Харкові та багатьох інших міст. Архітектурі бароко притаманні виразність, яскравість, контрастність, велику увагу приділено декоративним прикрасам, формам заломів стін і вікон. Передусім у барокові шати вдягали великі міські храми. Великого значення надавали й інтер'єру барокового храму, який ніби пристосовувався до людини, догоджав її духовним помислам. Яскравими зразками барокової архітектури в Україні є брама Заборовського, це колишній головний вхід до будинку київського митрополита на території Софійського собору в Києві. Ще це будівля Києво-Печерської лаври, собор Святого Юра у Львові, Андріївська церква, Маріїнський палац у Києві. Усі названі архітектурні об'єкти є шедеврами світового значення, а більшість із них перебуває під охороною ЮНЕСКО. Сьогодні у нас була досить об'ємна, але дуже змістовна інформація. Сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально. Впевнено крокуймо сторінками своєї історії, вивчаймо її і досліджуймо. До зустрічі наступного уроку!